Три райони Дніпропетровщини були під обстрілами росіян. У Нікополі побито 12 приватних будинків, гімназію, сонячні панелі, авто та господарські споруди. По Синельниківському району гатили із артилерії, а у Дніпровському районі сили ППО збили ворожий безпілотник. Керованою авіабомбою росіяни опівночі вдарили по селищу Борова на Харківщині. 83-річна жінка дістала поранення. Вибуховою хвилею пошкодило житловий будинок, дитсадок та центр зайнятості. 122 удари ворог здійснив на Запоріжжі, по Оріхову та Новодарівці. 4 рази поцілив із авіації. З реактивних систем залпового вогню обстріляв Полтавку і Гуляйполе. Безпілотниками атакував Левадне та Малі Щербаки. Від російської артилерії постраждали ще 16 населених пунктів. Зруйновано понад 20 будинків і об'єктів інфраструктури. Одна людина загинула, ще 16 зазнали поранень. Це наслідки останніх російських обстрілів Херсонщини. На півдні окупанти постійно потужно гатять по житлових кварталах міст і сіл. Лише минулої доби під Херсоном російські ракети поцілили у адмінбудівлю, навчальний заклад, пошту, церкви, аптеки та територію агропідприємства. У самому обласному центрі окупанти вдарили по парку і територію одного із заводів. Також під ударом Бериславський район. На півдні наразі працює кореспондентка ТСН Наталка Нагорна. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи про ситуацію на півдні, все, що відомо на цей момент. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Насправді в Херсон заїхали просто під звуки повітряної тривоги. Працюємо сьогодні з рятувальниками ДСНС. Зараз знаходимося в мобільному укритті. Просто зараз, до речі, ви чуєте сигнал, який означає, що це відбій повітряної тривоги, тобто на деякий час, принаймні, небезпека для Херсону минула. Як бачите, рятувальники знаходяться зараз у мобільному укритті, у повному захисті, і це робиться не для того, аби показати це нам, а тому, що це люди, які реально розуміють небезпеку і наслідки ворожих обстрілів. Хлопці розказують, що сьогодні вранці теж багато хто з них прокинувся під звуки обстрілів. Було 3 приходи тільки в одному районі, обстрілювали вже й пізніше. А також в чому зараз складність роботи рятувальників? Потрібно виїжджати на місце прильотів, і ці прильоти можуть бути повторними. Прошу показати пряму мову, що хлопці розказують, що наші рятувальники розказують про те, як доводиться боротися з наслідками обстрілів.
Безпосередньо застосовується авіація, керовані авіабомби, плюс Вороги стріляють по мирному населенню, застосовують гради, куди попало.
Наскільки зараз складніше працювати саме під час виклику?
Це дуже складно, тому що є постійна небезпека, тому що можуть бути повторні обстріли.
Ну, всі працюють, а один постійно наблюдає.
У вас додаткова посада.
Да. Тому ми стараємося, щоб швидко ліквідувати пожежу та повернутися в підрозділ.
Ну і ось такі мобільні укриття, їх 141 у Херсоні. І, як бачите, рятувальники їм не нехтують. Нагадаю, тільки за попередню добу по Херсону випустили 39 снарядів, і переважно всі ці удари були нанесені по міській забудові, по звичайних людях, які продовжують залишатися у місті. Одна людина загинула в населеному пункті Антонівка, 16 людей було поранені. Дуже велика загроза є від авіації і очевидно, що хоча б під час тривоги в цьому місті бажано знаходитися в укритті. Рятувальники на місці, Херсон тримається, люди продовжують йти на роботу. Зараз якраз такий час, коли дуже часто є обстріли по Херсону, але місто тримається, а ми за цим спостерігаємо. Солю.
Дякую, Наталю. Так що бережіть себе. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна була зараз з нами наживо з Херсону і, зокрема, розповіла про ситуацію на півдні України.